Працюють як для маленьких глядачів, так і дорослих. Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок відзначив своє вісімдесятиріччя. Символічно урочистості з нагоди ювілею організували у Міжнародний день лялькаря. Більше про захід у матеріалі наших кореспондентів.
Майже чотири сотні – саме таку кількість вистав вдалося зіграти на сцені Івано-Франківського обласного театру ляльок за вісімдесят років існування.
Ми і сьогодні не припиняємо свою діяльність, і колектив, він цінує свою роботу, він любить свою роботу, і тому далі працює для того, щоб мистецьке життя у нашому місті, в нашій області, воно продовжувалося. Історія багата, багата на людей, бо хто творить її, як не люди, це були талановиті художники, режисери, актори, майстри з виготовлення ляльки. Дуже і дуже багато було зроблено.
Готуватись до відзначення ювілею у ляльковому театрі розпочали ще восени минулого року. Відтоді для своїх глядачів працівники закладу підготували декілька прем'єр.
Відзначаємо ми, звісно, своєю професійною програмою, назву це «Капусником», де ми відобразимо, власне, нашу роботу, нашу лялькову любов, нашу працю і наш професійний рівень на сцені. Сьогодні ми навіть не так для себе свято робимо, як ми даруємо це свято для усіх запрошених, які будуть присутні в цьому залі.
В цьому театрі відбувається справжня магія, адже оживляються ляльки, які дарують велике щастя, надію і любов і світло нашим дітям. Я, коли був дитиною, його відвідував, моя дитина відвідує цей театр. Це театр, який несе також і виховну місію. Мені надзвичайно приємно також те, що сьогодні театр ляльок в період війни безпосередньо, постійно і активно допомагає Збройним силам України.
На сьогодні у театрі налічується дванадцять акторів, серед яких і Роман Януш. На сцені чоловік більше сорока років.
Театр ляльок – це така е, захоплююча гра, розумієте, що коли, от чому я і розраховувався, і приходив, вона так захоплює, що потім пізніше вже е, так захопило мене ці, ці дитячі очі, ті дитячі вуста, дитяче сприймання, дитяча правда, що вона пізніше вже не відпускає. Розумієте, вона як захопила тебе в дитинстві, і все життя я залишився в дитинстві, так би сказати.
Працюють у театрі з різними видами ляльок. Артист Олександр демонструє нам тростинну.
Це, напевно, одна з найскладніших систем, тому що тут ми маємо лише за допомогою двох тростей керувати ручками. Це насправді вигляд, може виглядати дуже легко, але Якщо я зараз візьму ляльку в ліву руку, ви могли побачити, що це не дуже легко. У мене вже не буде так вправно це виходити. Для цього треба звикати, доволі довго вчитися. Це саме той самий красунчик, який з потвори перетворюється на, на прекрасного принца. З ним ми робимо уривочок з вистави одноіменної «Красуні і чудовисько».
А ще у ювілейний місяць працівники лялькового театру підготували для глядачів чергову прем'єру – казку «Вовк та семеро козенят».